Про готовність відправити солдатів Бундесверу до Східної Європи Анґела Меркель вперше заявила на нещодавньому міні-саміті Великої П'ятірки. Ще раніше Анґела Меркель пообіцяла військову підтримку президентці Литви Далі Грібаускайте. Щоправда, до Литви військовослужбовців Бундесверу відправлять лише після того, як у липні на саміті НАТО у Варшаві ухвалять рішення про додаткову військову підтримку країнам НАТО зі Східної Європи.
Gibt es unterschiedliche Modelle, die jetzt im Rahmen der NATO äh, diskutiert werden.
Є різні моделі, які поки що обговорюють в рамках НАТО. Є, наприклад, варіант, коли Німеччина нестиме основну відповідальність за формування підрозділу у Литві.
Eines äh, sieht vor, dass äh, Deutschland als Hafennation die Verantwortung übernehmen könnte für
Це питання опрацьовується. Поки не зрозуміло, які ще країни візьмуть участь у цій місії.
eine äh, Formierung.
Планується, що війська Альянсу на основі постійної ротації спрямують до країн Балтії у Польщу та Румунію. Згідно з планами, в кожній з цих країн розмістять батальйон чисельністю до однієї тисячі солдатів. Німеччина може направити в Литву роту Бундесверу чисельністю сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят бійців. При цьому сама Литва та інші країни теж повинні будуть виділити військовослужбовців для формування цього батальйону.